Зараз ми з вами поїдемо до парку Гуель. Я покажу, в принципі, сам парк і розповім трошки те, що я знаю про історію його, про Гауді, і проведемо таку міні-екскурсію. Покажу, як купувати квитки на метро і взагалі весь транспорт в Барселоні, і скільки це коштує. Ось це одна поїздка, вона коштує 2,55, але це зовсім невигідно брати. Зараз покажу чому. Наприклад, ось це casual. Одна людина може користуватися ось цим квитком. Тут вказано, бачите, одна людина. І вона на 10 поїздок. 10 поїздок в одній зоні коштує 12,50. Бачите, це вже дешевше, ніж 2,55 за одну поїздку. І вся Барселона – це перша зона. Це фаміліар, можна його розділити між людьми, тобто проводити декілька разів підряд цей проїзний. І він 8 поїздок коштує 10,70, 8 поїздок. Ось я найчастіше з Мішею ось цей беру. І покажу, як до нього доїхати. Добратися в парк Гуель нам потрібно метро L4. І з центру Барселони можна сісти на ось Пасаж де Грасія і вийти потрібно на зупинки ось цій Альфонс. І з метро можна пересісти на автобус В19, який їде прямо під парк, або пройтись пішки 17 хвилин. Я пройдусь пішки і покажу заодно вам цей район. Ось вихід з метро. Тут вхід в такий парк і ось іде вулиця. По ній вверх, тут буквально метрів 30 і буде зупинка цього автобусу В19, який під'їжджає прямо під парк. Особливість цього району в тому, що тут дуже великі перепади висоти. Ось, наприклад, вулиця знизу, і ось там зверху це паралельна вулиця. І щоб тут ходити, тут є ось постійно сходи або ліфти. Ось тут дуже видно, наскільки це гірський район. І так постійно, весь час. І знову я йду по сходам. <laughs> Це дуже важко, ще дуже жарко. Ви розуміли, я спеціально сюди приїхала в будній день. Я розраховувала, <laughs> що тут нікого не буде. А тут толпа туристів. Вони і завжди, коротше. Зараз просто високий сезон. Тому так. Оце вхід в парк. З цієї сторони входу в парк ми одразу можемо побачити тут ось такі колони.
Вони мені нагадують, ніби, знаєте, з мокрого піску. Так діти будують такі башеньки. Ось, як на мене, воно на це схоже. Але задумка Гауді була це кам'яні дерева. Бо він інтегрував свою архітектуру завжди в природу. Тому серед дерев він створив ось такі кам'яні дерева. Поки ми йдемо до частини головної парку Гауді, я розкажу трошки історію про цей парк. Почнемо з того, що парк планувався зовсім не <laughs> парком, а планувалось тут побудувати котеджне містечко Гуель, в честь якого названий саме цей парк. Викупив ось тут 15 гектарів землі і запросив Гауді, щоб він побудував котеджне містечко. На той час дуже модні були такі в Англії. І ось цей Гуель захотів таке ж саме зробити в Барселоні. Замисел проекту був в тому, що тут мали бути приватні будинки в тихій атмосфері, далеко від центру Барселони, більше в гірській місцевості, в поєднанні з природою, комфортне розмірене життя багатих людей. Але проект провалився, так як для того часу це було занадто далеко від самого міста і занадто далеко також від дикої природи, тобто щось таке посередині. І це людям не сподобалось, тому вони не стали будувати тут будинки. І проект потерпів невдачу. Власне, ось це дорога зверху. Тут мали проїжджати машини жителів, і так як парк розташований на горі, дуже незручно було будувати дороги, і він вирішив зробити ось такі мости, щоб не порушувати рельєф парку. Ось так ці дороги, власне, зверху виглядають. Мені, як завжди, пощастило на музикантів в класному місці.
No, Jesus.
Ось тут знаходиться будинок, в якому, власне, жив і сам Гауді. Після того, як проект потерпів невдачу, він вирішив збудувати будинок тут собі. Точніше, не він саме будував, власне, свій будинок, а його учень. Але Гауді підписав ці документи від свого імені, тому що він не мав диплому, це його учень не мав диплому архітектора, тому він не міг підписати всю документацію щодо будинку.
І підпис там стоїть Гауді, але всім відомо, що Гауді цей будинок не будував, будував його учень. Власне, після смерті Гауді його продали, і всі кошти були пожертвовані на будівництво Сагради Фамілії. Це було в заповіті Гауді сказано, і його виконали. Ось тут внизу зараз музикант грає, так прикольно.
Para un beso de la flaca, yo daría lo que fuera por un beso.
Ось, власне, вхід в саму частину парку Гауді, найвідомішу. Ось ця площа задумувалась як така арена для відпочинку місцевих жителів, які проживали б на той час тут. Він побудований по типу амфітеатру, щось типу схоже. Тобто тут могли бути якісь виступи, і ось там, власне, ось ця величезна лавка для відпочинку людей, щоб вони могли сидіти, там спостерігати за прекрасним видом на Барселони. Ось тут видно. І, можливо, дивитись якісь тут шоу. Власне, по кількості людей можна зрозуміти, що тут <laughs> пікова точка, найцікавіша парку. Я не знаю навіть, як туди пройти, пролізти, щоб хоч щось зняти. Власне, це найвідоміший вигляд на Барселону. Звідси видно два будинки Гауді. Вони, бачите, збудовані типу як такі пряничні домики різдвяні. І, власне, видно всю Барселону, навіть Саграду видно. Такий вигляд площі має з цієї сторони. І ось тут, власне, ця лавочка по кругу йде. Зараз вам ближче покажу. Вся ця лавочка прикрашена відомою мозаїкою Гауді. Тут і битий фарфор, фарфорова посуда, і скляні пляшки, і, власне, основна частина – це кераміка. Гауді заставляв своїх робітників <laughs> приносити всю плитку керамічну, яку вони знаходили в себе на будівництвах і взагалі по всій Барселоні і Каталонії, зносити, і розбивав її, і робив таку мозаїку. Також Гауді заставляв сідати свого молодшого робітника на цю лавочку, на незастигший бетон, щоб лавочка мала ідеальну форму ось цієї спинки, щоб було дуже зручно сидіти на ній. Тому, я не знаю, вона має такий вигляд дивний, але ось тут видно, що, мені здається, на ній не дуже зручно <laughs> сидіти. Але ось таку форму має ця спинка, і по задуму Гауді вона ідеально має бути зручна для сидіння.
Я сіла на ось цю лавочку, і я вам скажу, це працює. Я не знаю, як так, зі сторони це виглядає дуже дивно, але сидіти дійсно зручно. І ти дуже комфортно сідаєш спиною. А те, що тут під поясницею пусто, пусте місце, якби взагалі не заважає, нормально, комфортно. А ось сама ця верхня спинка, із-за того, що вона таку полукруглу форму має, дуже зручно. Я взагалі в шоці. Таке міг зробити тільки Гауді. Це дійсно так. Ось бачите, яку вона форму має? Ось так. І тобто ти хребтом ось так от як лягаєш сюди. Дійсно зручно. Бачите, на горі ось тут будиночок. Це єдиний будинок, який побудували в рамках цього задуманого проекту. Єдина людина, яка купила два участки на цій землі в цьому котеджному містечку на той час і побудував собі дім. Але його також будував не Гауді, будував якийсь інший архітектор. Але це був дуже близький друг Гауді, тому, і, власне, він тут і купив цей участок, бо довірився Гауді, що це буде класний проект. І до цих пір тут живуть нащадки ось цієї сім'ї, це приватна власність, єдина в цьому парку. І кажуть, що ця сім'я сюди приїжджає іноді літом на відпочинок, у них така літня резиденція тут. Так, тепер ми йдемо вниз, тут по сходам в сторону, і ми дійдемо до зали 100 колон. Вона так називається, не знаю чому, насправді там <laughs> 86 колон, але її називають залою 100 колон. Можливо, планувалося в проєкті 100, а вийшло 86. І, власне, ось сама зала. Зараз розкажу, в чому суть цієї зали був, як для житлового проекту. Це планувалося місце для ринку. Тобто тут мав бути базар, звичайний базар для жителів цього району, бо за межами ось цієї площі не можна було мати ніяких магазинів на території цього комплексу, житлового цього району. Але Гауді вирішив зробити таке місце одне для базару. Тобто така ось торгова площадка. На той час можна сказати, що це як сучасний супермаркет. Ось так. І потолок тут прикрашений також мозаїкою. В центрі знаходиться ось таке сонце, такий медальйон з сонцем. І по бокам символи чотирьох пор року. Ось так. І тут теж є ось такий вид на ці ж самі будиночки.
І ось тут сходами ми вже можемо спуститись, власне, до цих будиночків, але подивіться, скільки людей. І біля ось цієї ящерки. Це символ Барселони, найвідоміший ось такий Гауді. Зараз ми на неї теж підійдемо. Але спочатку розповім про ось цю лавочку. Вона зроблена дуже прикольним чином, щоб влітку вона знаходилась в тіньочку, а зимою вона знаходиться на сонці. Тобто він прорахував положення сонця настільки відносно цієї лавочки, що вона ідеально підходить для відпочинку круглий рік. Ось, власне, сама ця ящерка. Боже, тут стільки туристів. Ось так вона виглядає. Це також ящерка Гауді. Я не знаю, чому вона, божечки, чому вона настільки популярна. <laughs> Чому мені так смішно від цього? Ось тут знаходиться нижче від цієї ящерки такий медальйон зі змією, головою тільки змії. Говорять, що Гауді дуже хотів, щоб це місце оздоровлювало людей, і робив такі, типу, як символи медицини тут, змія і евкаліпт. А він висадив тут дуже багато дерев евкаліпту і ось багато скульптур зі зміями, типу як натяк на медицину, що це таке оздоровче місце. Мало хто взагалі звертає увагу на ось це строїння, не знаю, побудову таку. Вона знаходиться прямо біля цих сходів наверх. Як ви думаєте, що це могло бути? От просто перше, що вам спаде на думку, я б ніколи не здогадалась, що це насправді. Це гараж для автомобілів, для жителів цього району. Мав бути він ось, мав побудувати багато ось таких гаражів. Ось так він трошки здалеку виглядає. Власне, ці будинки – це такі виставкові павільйони, які він побудував для того, щоб представити цей район, яким він може бути, і, в принципі, що якби він як архітектор може побудувати для жителів ось цього району. Уявіть, якби цей проект став успішний і люди б замовляли будинки у Гауді в цьому парку. Ну, це б не був, звісно, парк, це був би район Барселони. Наскільки б це був гарний район Барселони, якби не ось ця тільки частина була виконана і реалізована, а весь повністю район. Дуже жалко, що цього не сталося, звісно. І це, до речі, дуже цікаво, що на той час при його житті люди не так цінували його мистецтво і, в принципі, він не був прям таким популярним.
І бачите, від його проєктів відмовлялися, не вкладали гроші, не довіряли, не подобались ідеї. А зараз цей парк входить в всесвітню спадщину ЮНЕСКО, визнаний найгарнішим місцем Барселони, і Саграда також. В принципі, Барселону створив Гауді. Барселона стала така, як вона зараз є, і туристично приваблює туристів, і відома саме через Гауді. Тому не завжди можуть вчасно оцінити твої старання і твій талант. І ось так виглядає як кордон цього району, бачите, це вже там вихід з цієї сторони. Воно побудовано, знаєте, як ніби як фортеця. Бачите, така стіна. І було задумано, що це взагалі буде дуже-дуже приватне таке місце для дуже-дуже заможніх багатих людей. Барселона. Зараз зайдемо ось цей будиночок, але там крамниця сувенірна. А це такий міні-музей, але він зараз зачинений чомусь. Але, в принципі, і це не дуже важливо, бо там всередині нічого цікавого насправді немає. Вся краса цих будинків, вона зовні. Всередині там просто прості стіни, гладкі, і немає ніякого там оздоблення. Тобто, ну, саме звичайний будинок всередині. Ось так це все всередині виглядає, бачите, зовсім все по-простому. Той будинок такий самий. Але що тут прикольно, це вигляд на ось ці сходи. Ще парк має декілька входів, ось це один з них. Він як основний центральний, але автобуси і весь транспорт, в принципі, під'їжджає до ось там є зверху вхід, через який я, власне, заходила. Але моя вам порада заходити саме через той верхній вхід, бо коли ти потрапляєш сюди вниз, назад вже підійматися не можна. Тобто, бачите, ось тут такі стоять охоронці, і вони не пускають вже підійматись по цим сходам наверх. Тому, якщо ви вже спустилися сюди, то вихід один, тільки на вихід або ось сюди в сторону підійматися по кругу в обхід парку. Як на мене, найкраще зайти з верхнього входу і обійти весь парк спочатку просто, а потім вже спуститись до цієї частини Гауді і на вихід піти, і все, власне, ви побачите так весь парк комфортно і нормально, і не потрібно 10 кругів намотувати по колу. До речі, ось ці ворота на вході.
Це також Гауді, ну логічно, але саме ось такі один в один я вже бачила в нього в якомусь будинку іншому. Він їх повторив. Я напишу назву, що за будинок, але він дуже гарний. Я пам'ятаю, як він візуально виглядає, але не пам'ятаю назву. І ось там точно ж такі самі ворота. Ось, власне, як виглядає ця стіна, про яку я говорила, наче вона як фортеця, знаєте, така. Задумка в нього була саме ось ця. І тут написано парк і Гуель. Зараз вже йду на метро і подивіться, проходжу яку вуличку. Ближче зніму, наскільки сходи такі тонесенькі, наверх ідуть на верхню вулицю. Дуже прикольно виглядає. Ось так, до речі, виглядає станція метро в Барселоні. І ось тут можна побачити, в яку сторону їде потяг, щоб не загубитися точно. Ось бачите, жовтим позначено ті станції, які ще будуть, і стрілочки, типу, що сюди їде. Коротше, в Барселоні загубитись в метро важко, хоч воно і дуже велике, але все дуже зрозуміло.